Ви вбиваєте душу, але мрію не вбили. Ми з тобою не друзі, не родина, не пара. Випускаю всю лють, я твоя чорна хмара.
Золоті медалі в усіх номінаціях вибороли вінницькі акробатки на міжнародному турнірі у Лас-Вегасі.
Вибороли три перших місця – це в балансовій вправі, в динамічній і в комбінованій.
Аліні вісімнадцять, Карині чотирнадцять, а Еліні дев'ятнадцять років. Кажуть, найбільшими конкурентками були учасники із С Ш А та Австралії. Однак із суперниками подружилися і підтримували один одного.
Була дуже сильна підтримка зала, і було дуже приємно виступати в цьому залі. Це було дійсно круто вийти і показати те, що ми вміємо, і те, що ми готували.
Мені е, дуже сподобалось е, виступати в Вегасі. Е, е, звичайно, бу, е, трішки переживала, але була впевнена, що ми виконаємо.
Три дні акробатки виборювали першість у понад восьмисот спортсменів з усього світу.
Переживання були, мандраж був, але ми були впевнені, що ми все зробимо, що в наших силах.
Дівчата цьогоріч перейшли з юніорської програми на дорослу. Тренуються двічі на день по три-чотири години, шість разів на тиждень.
Робимо двойні сальто, тройні сальто, сальто з обертами на триста шістдесят градусів і так далі.
Що ти тут забув, герой своєго времени? Ти лише гарматне м'ясо без роду та племені.
Символічно спортсменки для свого виступу обрали пісню «Чорна хмара», аби підтримати патріотичний дух українців.